Гріх мій завжди перед мною. Всі свої Боже, милостивий, грішному. Боже, милостивий, будь мені грішному. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діви життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишній Богу, і на землі мир людям благовоління. Слава вишній Богу, і на землі мир людям. Господи, губи мої відкриєш, і уста мої сповістять хвалу Твою.
Що в чашу служити Господи, владико, благослови.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Помолися за нас, владико.
Нехай поміне Господь стопи ваші.
Пом'яни нас, владико, святий.
Нехай поміне Господь Бог вас у царстві своїм завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благослови, владико.
Благословене царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, висоти і спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання всі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходить до нього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, чесне пресвітерство, християнство, за безприччя людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережний народ наш, за правління і все військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За місто се і за кожне місто, село, країну, і за тих, що вірою живуть, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
За плаваючих, подорожуючих, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
За рабів Божих, які сьогодні поминання творим тут писаним, і щоб проститися їм всякому прогрішенню добровільному, недобровільному, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати на страшному суді Христовому, оселити душі і країні живих місті світлому, де всі святі праведні спочивають, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди й нужди, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Благо є сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй про нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Твоє влади, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався, молитвами святих Твоїх, спасе, спаси нас. Він бо утвердив вселенну, вона не порушиться. Молитвами святих Твоїх, спасе, спаси нас. Свідоцтва Твої вельми вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні. Молитвами святих Твоїх, спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці, Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав ти один у Святій Тройці, рівнославими з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй про нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий і чоловіколюбець Бог, собі славу зсилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу, Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий.